Дай Боже здоров'я, друзі арбористи. Працюємо на горіхові в селі Пасічна. Зрізав таку гілягу, така кореняга йшла сюди над цим дахом. І там ще ось та ж теж йшла туди така. Тут я зафіксувався. Нижче, нижче, нижче. Де? А, там нижче ролик зафіксував. Ще маю розібрати ось таку коренягу над альтанкою. Така кореняга так само над тим дахом і ще одна така теж над дахом. Горіх досить великий. Він і грубий, і сам горіх, самі плоди величезні, такі здорові. Отак працюємо. Внизу Ванька працює. Там вже газди допомагають нам трошки. Його і в'язали, бачите, там його в'язали, щоб він не розколовся, бо він вже тріщину отримав. Страшна вага. Такі гори вокруг нас класні, суперові. Так що працюємо. Так, скажу, друзі, що вам такий лайфхак. Ось дивіться, там зачеплений, я би міг зарізати ті гілі повністю, лишити стовбур і на ньому вже працювати. Але так як стовбуром сильно колеше, більша амплітуда, я лишаю ще так пару гілок, вони гасять цей удар. Так що користуйтесь, кому треба. Завжди так працюю. І це вже так перевірений спосіб. Бо я на нього буду кидати гілки, його буде дуже сильно дергати. А коли є гілля, то трошки його ловить. Так, друзяки, сонце ближче до заходу. Горіха ми зробили вже почти. Ще лишився один кусочок, стовбур. Це останній зрізав. Дві гілки і стовбур такий покидаю туди. Ось так познімали максимально довші куски, аби на матеріал було діло. Все нормально, все живе, все здорове. Альтанка теж ціла. Так що працюємо.